Святковою атмосферу у грецькій податковій не назвеш. Лише за кілька днів до Нового року тут шикуються величезні черги. Тисячі греків принесли і здають до установи у Афінах номерні знаки своїх автомобілів. Це означає, що потягнути податок на транспортний засіб вони вже не здатні, тож автомобіль зустріне і проведе новий рік у гаражі.
Καταθέτω τις ε, πινακίδες.
Я здаю номерні знаки мого автомобіля, тому що я не можу заплатити податки за обидві машини, які маю.
Όχι, υπάρχει και δεύτερο και δεν μπορούμε να πληρώνουμε τέλη για δύο αυτοκίνητα.
Αλλά λες να πληρώσω τώρα την πινακίδα, τι να φάω μετά, το ρεύμα, τηλέφωνο, χίλια δυο.
Ми повинні їсти і платити за електрику та тисячу інших речей. Коштів ще й на податок на авто не вистачає.
Πώς θα καταφέρεις σήμερα; Έχω ένα μικρό, παίρνει της κόρης μου που καταφέρνει, η οποία είναι άνεργη δύο χρόνια.
У мене маленька машина. Я здаю номери автомобілю моєї дочки, яка без роботи вже два роки. Лише за грудень виснажені кризою грецькі автовласники здали у податкову сімдесят тисяч номерних знаків. Це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Однак дві третини цих водіїв мають ще один автомобіль.